Добрий день! А ми з Суспільного телебачення. Е, знімаємо про ваше село.
В гості приїхала.
Так? А, а де ви живете?
Пугачів. Мама з татом живуть. Зараз мама в лікарні.
Тобто ви звідси родом.
Так.
Це ваші діти?
Ні. Оце й да, це племінниця. Сьогодні у нас діда день народження, то вони приїхали в гості, правда?
Теж? О, то вітаємо!
Нема тут людей багато. Не знаю, навіть двадцять чи є, чи нема, не знаю. Колись було. Дітей нема, одна учениця, я знаю. Оце ми були, ну, теж переїхали. Каже, в мене троє дітей. Ці два сини і ще мала спить в хаті. Ну, в дитинстві було, і дітей було. Виходили гуляти. Вон там зупинка, ну, вона вже розвалюється. Ми завжди там збиралися. То футбол, то карти, магазин був, морозиво купляли. Ну і людей більше було, і баби, і корови повно пасли, а зараз вже нема нічого. Таке занепало трошки. І магазин, не магазин, а така, типу, машина приїжджала, продукти там привозили раз в тиждень, то люди. Потім вже як магазин закрився, вже вони могли собі купити, хто там не має машин.
А зараз, я так розумію, ніхто не приїжджає.
Ні, ніхто. Та тут кому тут? Всі машини мають зараз. Хто хоче, їде або в сусіднє село, або вже в район купляє, що треба.
А чому Московщина село називалося?
Чехи колись назвали Московщину. Ну, колись баба казала, що щось назвали так.
А ваша бабця теж з Чехії, переселенка чи ні?
Ну, да, вони переїхали після війни, мабуть, бо вона колись розказувала, що тут говорили люди, що тут добре живеться. Колись казала, що, каже, ковбаса на плотах висить, ну так їм розказували. Та й вони сюди переїхали, батьки. Їй було, мабуть, то сімнадцять вроді років. Вони побудували хату вже, потім вже заміж вона вийшла. Зв'язок поганий тут. <laughs> Київстар, тако навіть дитина, якби в школу. От зараз ті тривоги та все дистанційне навчання, то я не знаю, Wi-Fi тут же ж немає цієї мережі.
І інтернету тут немає.
Ну, такого нема, Київстар дуже погано. І навіть як дзвонити, зв'язок теж. У нас отут карманний такий, ну, Wi-Fi. Багато хотів пустує, всі по городах живуть більшість. Ніхто в село не хоче вертатися.
Жив у Луцьку, купили хату і пішов на пенсію, і так. І живемо тут. Внуки приїжджають. Бодя, ходи.
<laughs> То маєте гостей зараз.
Да. Тато воює. О, мама в Луцьку.
Добрий день.
Добрий день.
О.
Як тебе звати?
Богдан.
Ти приїхав на канікули до дідуся?
Да.
Як тобі подобається?
Подобається. У нас є коти, що я можу їх кожен день глядати. Он тоді з дідом їхали з Рівного до Луцька, в, Торі...
Добрий день. Добрий день.
в Ковель і Торі...
До баби Галі.
в Торійськ, а потім назад.
Вже давно тут?
Да.
Ціле літо, так?
Ціле літо.
Да, два місяці.
А це ваша корова?
Ну, звісно, тут ніхто вже корови не тримає, бо так, біля корови треба працювати.
Що це у вас за дерево таке цікаве?
Обліпіха. Ягоди жовтіють, як е, заморозок іде. Там от гніздо, білочка живе. Тут в мене теж так само, я шпаківня і білочки живуть там в мене. Дітки от люблять дивитися.
Да, я от вчора була, то білка з даху, тако сюди, туди і туди в шпаківню.
О. Так. О.
В шпаківні живуть. Ластівки живуть там і там.
То вам тут весело ціле літо проводити, так?
Да, весело.
Хо...
Ось там у нас яблуня, вишні, теличка
Тили?
Можете, можете
і
<laughs>
глянути.
кабан.
Бо, ну, бо одна пасеться, і ще
Пасеться, мама.
І
Так,
маєте...
кабан є.
І кабан є.
так, так.
А котиків покажеш?
А вона...
Да, один там спить в кутку.
Один там.
Ти візьми в руку.
Він маленький.
Та я не хочу його будити. Сонний.
А як його звати?
Глеб.
Глеб.
Да.
А чого так вирішила назвати?
Мама дала ідею Борис і Гліб. Борис старший е, до трьох місяців, вже три.
Ти скільки йому? Давно ви живете в Щасливому?
З народження. Як народилась, так і живу.
Як взагалі зараз село живе? Ми бачимо, тільки кілька будинків залишилось, так?
Хочете відродити?
Ну, ми запитаємо, чи треба, може хтось подивиться, захоче приїхати до вас, купити десь будинок.
Ну, так. Може, захочу. Я мала тільки втекла. Вона не любить такого, да, втекла. Не хоче бути популярна. Вона тільки в школу їздить.
Це вона єдина дитина в селі?
Ну, вже всі повиїжджали.
А приїжджає автобус за нею? То хоча б з цим проблем не маєте.
Ну, то як має йти пішки? Тут зараз вчора вон лиси бігають по дорозі, не бояться. Давно не було охоти.
І вони вже нічого не бояться. Бо ми все позагороджували, бо ж кури крадуть. Там сусідів кури не загороджено можуть вкрасти.
А це сусідній будинок, там хтось живе, так?
Там, ні, на повороті, там зелена така хата.
Ага. Так, так.
Там живуть. А тут на дачу приїжджають, був дід во. Забрали назад на рівне. Він би тут жив, казав ще. А ми собі живемо тут. Магазин, на Пугачівці, лікарня, в Млинові.
Ліка.
Що ви не знаєте зараз села, як живуть? Магазин. Пошта ще приїжджає по вівторках, що можна купити там багато продуктів, вони возять різні. Я часом дзвоню, мені привозять хліб, бо вони його так не беруть, просто купляють.
Ну, типу.
Живемо, накупимо всього багато, де і місяць можемо вдома сидіти, нікуди не їхати. <laughs> Ніхто тут на роботу не ходить. Тут що ці тут в селі живуть. Маю пай, получу раз в рік, десь там на карточці тримаю по чуть-чуть. Щось куплю, і, і щоб мені на рік були гроші, де й все.
І тут така ситуація, ну, завжди була, да, з роботою?
Де в колгосп ходили, поки ще був він, той колгосп. Потім я пішла на Пугачівку, там було таке підприємство. І ми туди ходили, віяли зерно, то якому дві тисячі четвертий, п'ятий рік. То де? На Польщу хто їздив, я в Острожець ровером їздила. На поля, як то ви знаєте, на поля раніше людей брали. Оце морква, буряки, картошка, все там збирали.
А зараз немає?
Зараз малина більшість можна йти туди на доростає. Ну, просто в людей можна допомогти позбирати, вони там чи тобі продукти якісь, чи, чи гроші дадуть за той день, чи як там.
Не було тут.
Школа була колись давно, я її пам'ятаю, як була мала, то вона вже тоді не працювала, і її хтось купив, розібрали і собі десь будинок п'яні побудували з тієї школи нашої. А там був парк, і ще напроти був клуб дуже гарний. Був клуб такий двохповерховий, можна сказати. Ну як знизу там була пожарна, така, ці, стояли якісь бочки, там фура. Ну потім він від необережності загорівся і, коротше, згорів той клуб. Одна цегла залишилась. Тут хмілярня теж була, ну вона там такі зробили що тепер хліб, теж такий великий. Теж чеська хата, ця і ця, чеська. Тут дуже багато чеських хат. У нас ще є ця башня. Вода отут в Аврові, труби лежать. Ми собі в хату провели і все.
То тут з комунікації тільки світло, газу не маєте.
Ні, ну що ти газ? Купив дрова і собі палиш в грубці, класно. Собі що, є заняття, є, палиш в грубці.
Як камін, дивишся на вогонь, <laughs> тепло стає зразу. Що газ так дорого стоїть? У мене сестра з газом у Млинові перекупила котел на дрова і палять дровами. І каже, що це їй дешевше набагато. Ми собі печку електричну купили їсти зварити десь. Отак на плиті, все наставив і три поліна, кажу, і все готове. А газ плати. Тут вон в кущі пішов, можна їсти зварити. Слухай, наламав гіляк два відра і готова тобі їжа на обід.
Ви давно живете в цьому селі?
Ну, трошки вже живемо. Тут мої родичі жили, померли, і ми тут зараз мешкаємо.
Ви постійно тут чи на, як на дачі?
Як на дачі. Більш такого.
Ми так пройшлися по селу, то не дуже багато людей.
Нема багато, десь дев'ять чи що хат, такі, що мешкають.
А як ви сюди добираєтесь? У вас своя машина?
Так. Ну, п'ять кілометрів до траси, ну нічого. Бодренько можна і пройтись.
А взагалі, як вам тут живеться в цьому селі?
Нормально. Як щасливим. <laughs> Перейменували село.
Відповідає своїй назві теперішній?
Мабуть, що так. Тихо, спокійно. Божа благодать, коротше.